Давай вот тут между, где было движение, и машиной первый сброс сделаем. Да. Посмотрим на реакцию. Если нету движения, кидаем вот сюда по краю, где блиндаж.
Солдати сто четвертої окремої бригади ТРО Рівненщини навчаються керувати дронами та слідкувати за ворогом, адже нещодавно за завданням командування сил ТРО там почали готувати роту ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Ми навчаємо піхотинців ховатися і маскуватися, пересуватися непомітно, а наших пілотів навчаємо е, знищувати умовного противника, тому що саме це вони будуть робити на бойових вже невдовзі.
Для військовослужбовців створюють максимально наближені умови до тих, які є на передовій.
Тут у нас екіпажі, які виходять на робочі позиції. А десь за декілька, за два кілометри звідси знаходиться опорник, і вони мають його повністю змалювати, нанести на сцену в кропиві. Щойно вони розуміють, що отримали цілі, отримують команду, і вони бомблять ці позиції.
А тут вже після дорозвідки відпрацьовують навички із системою скиду з «Мавіка», який максимально дозволяє переносити на собі вантаж до шестисот грамів, саме стільки приблизно важить граната еф один.
Мы на пульту включаем его свет, срабатывает
Ми на пульті вмикаємо світло, спрацьовує фотоелемент і спрацьовує двигун на відкриття, і граната падає вниз. Ч К виймається, скоба притискається до самого скиду, і як тільки відкривається, він падає, скоба відскакує.
он падает, скопа отскакивает.
Військовослужбовці говорять, аеророзвідка – це не забавка, до цієї справи потрібно підходити серйозно та відповідально.
Прийняв, але це в умовах такого вітру буде, ну, дуже важкою задачею. Спробуємо.
Давайте двигайтесь сюда.
В умовах такого вітру ви мали відмовитись від виконання завдання. Якщо взялись за виконання завдання, значить виконуйте, як прийняв прийом.
Плюс прийняв.
Пилот аэроразведки может от восьми до двенадцати часов смотреть планшет, напрягать глаза, высматривать посадку там длиной четыреста-пятьсот метров, либо сто метров, искать врага, искать изменения ландшафта для того, чтобы определить движение войск или изменения.
Пілот аеророзвідки може від восьми до дванадцяти годин дивитися в планшет, напружувати зір, вдивлятися в посадку довжиною чотириста-п'ятсот метрів або сто метрів шукати ворога чи якісь зміни в ландшафті, для того, аби виявити пересування ворога чи якісь інші зміни.
На самом деле это очень нудно, многие этого не понимают.
Насправді це дуже нудно і монотонно, і багато хто цього не розуміє.
И это тоже.
На курсі не тільки навчають аеророзвідці, а що головне, відпрацьовується взаємодія командного пункту та екіпажів.
Десь за двісті кілометрів знаходиться цей командний пункт. У вежі це система, яку розробляє, е, розробляють саме суто сили ТРО. Ми вже їх застосовуємо, всі екіпажі вже там знаходяться. І е, ми зараз їх злагоджуємо. Тут ми доводимо, що менеджмент в зе ес у є, і він є в силах ТРО.
А це вже інтелектуальний центр, з якого відбувається управління діями бойових підрозділів.
Тут працюють оператори дронів, тут працюють дешифрувальники, аналітики, і тут ми розшифровуємо і знаходимо цілі для роботи наших бойових підрозділів.
Підготовкою роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Серафими» займаються військовослужбовці, вихідці з Криму, які у червні цього року доєднались до сто четвертої бригади ТРО.
Ми тренуємося. Для мене принципово важливо, щоб той час, який ми в тилу, щоб ми готувалися. Друзі, якщо ви хочете до нас приєднатися, якщо ви дійсно маєте розум і хочете бути корисними в роботі яку ми робимо. Приєднуйтеся до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.